Як море починається з річки, так українське слово бере початок з писемності.
Наше слово набирало сили на пергаментах Нестора Літописця, шліфувалося у творах Григорія Сковороди, Івана Котляревського, Тараса Шевченка, удосконалювалося Панасом Мирним, Лесею Українкою та багатьма іншими видатними українськими письменниками.
Тож нехай щире українське слово буде для всіх нас оберегом.
Із слова починається людина, із мови починається весь рід.
Моя ласкава, мамина, єдина, щебече соловейко на весь світ.
Бентежна, тополина, калинова, не випита, не вибрана до дна.
Це наша українська рідна мова, немов бандури вічної струна.
Говори, в нас мова солов'їна, бо мова вища, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є.
Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі й лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Федір Пантов "Любіть рідну мову". Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова то предків надбання, мова — багатство моє. Мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова — це наша світлиця, вона, як добірне зерно. Мова — державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни. Мову, як матір, любіть.
Як воду п'ю із чистої криниці, поміж людей вишукую слова. Наша рідна мова чарівниця, у віршах повнозвучних ожива, цвіте, як квітка маку серед поля, дзвенить, як пісня пташки чарівна.
Хоч і нелегка в Україні доля, та все ж вірю, відродиться вона.
Рідна мова. Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти відлетиш до світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна. По просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки в серці буде рідна мова.
Рідна мова. Разом із щастям і журбою, зеленим листям шелестить, у небі яснім над водою, та мова рідна мерехтить. Це символ мудрості твоєї, моя Вкраїно. Він горить, тож мови рідної своєї не відцураймось ні на мить.
Наша мова. Увібрала наша мова запах рідної землі, материнське щире слово, пісню в небі журавлів, спів трембіт, гірських потоків, гомін поля і лісів, синє небо яснооке, дзвін пташиних голосів. В рідній мові мудрість слова, в ній сонце і гроза, і веселка кольорова, світла мамина сльоза. Мов невичерпна криниця, щастя в ній і почуття, слово – ніжність, слово – криця, світ кохання та життя.
Не грайся словом. Є святі слова, що матері з доріг вертають сина. Спіши за нею, допоки ще жива, допоки розум і допоки сила. Знайди те слово, вічне і земне. За часом час нам світ перетинає. Минуще все, лиш слово не мине. І та любов, що смертю смерть долає.